Життя. Яке ж воно цікаве. Свого чоловіка чи дружину ми насправді вивчаємо не на побаченнях, а в суперечках, мовчанні, під час розлучення. Саме тоді відкривається справжнє я, без прикрас та компромісів. Своїх дітей ми пізнаємо тільки тоді, коли старіємо. Справжнє обличчя братів і сестер ми бачимо не в дитинстві, а коли приходить час ділити батьківську хату чи землю. І тоді з'ясовується, що кров не завжди головне. Друзі ми пізнаємо не в розвагах, а в біді, коли все сипеться. І хтось один таки приходить, не питаючи, чому і за що. А себе? Себе ми найчастіше бачимо у дзеркалі не тоді, коли молоді і красиві, а тоді, коли на очах з'являються зморшки, а в серці спокій. Бо, зрештою, найголовніший іспит – це іспит на людяність. Життя не завжди легке, але завжди правдиве. Воно відкриває людей не за словами, а за обставинами. І як добре, коли в цьому складному світі залишаються ті, хто не змінився ні в злиднях, ні в щасті.